Привіт! А ти хто?
Я поліцейський, охороняю порядок.
А можна подивитися, як ви охороняєте?
А вже ж. А ось і порушник. Поїхали. Стій! Ви перевищили швидкість.
Окей, згоден. А де оплатити?
В банку, звичайно.
Окей, тоді я в банк.
Будь обережним, не ганяй.
Здрастуйте, а я нічого не порушую?
Ні, ви можете їхати далі.
Дякую.
Потрібно змінити позицію. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Дякуємо за перегляд.